Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Sinsay. Одяг, новинки, акції. Дуже дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Курточка бежева 2XS до 2XL, защіпається на кнопках, має кишені, підкладка 100% поліестер, сама тканина, поліестер, віскоза та льон. 1199 плащ 2XS до 2XL, також на кнопках, є кишені, на поясі резинка, можна стягнути на талії. Знизу є підкладка, також капюшон, 100% поліестер, джинсова спідниця біла, 699, довжина максі. По бокам має розпорки. Джинсова жилетка XS до XL, ціна 599, курточка 699, 699 спідничка сіра, довжина також максі, спереду має розпорку. Літня сукенка 599, розміри від XS до 2XL. Суконка на запах, довжина максі, 100% віскоза. Спідниця, знизу є підкладка, така пишна, на поясі резинка 2XS до XL 599, 459 ось така, тоненька леопардова, також на поясі резинка. Ще одна модель чорна в квіти 359, XS до 2XL, 100% віскоза. Кофтинка в рубчик 340, біла в тоненьку чорну смужку. Віскоза, поліестер та поліамід. Чорна курточка екошкіра, защіпається на кнопки. Коротенька, знизу має резинку і на рукавах також резинка. Гарно виглядає на блискавці, ціна 699. Є ще ось така модель за 899. 699 косуха. Джинси широкі з накладними кишенями 659 до 44 розміру. Джинси на резинці білі 599.
Блузка 599 2XS до XL. Має по собі такі блискучі камінчики. Віскоза, поліамід та поліестер 599, ось така в'язана красива блуза. Спереду вона стягується, можна носити ось так трохи стягнути або зовсім не стягувати. 100% акрил. Ось така біла сукня, збоку має розпорку, довжина максі, гарно лягає. Поліестер та еластан 599. Шортики молочного відтінку, натуральна тканина. Є ось такі на резинці просто. Від 2XS до 2XL 340 гривень, а є ще збоку мають замочок і сорочка. Ззаду вона подовжена. Віскоза та льон 459. Теніска 459 котонова. Сіра із стічем, позаду ось такий великий малюнок 459. Блуза жіноча у квітковий принт 100% віскоза 269. 219 спідничка в рубчик чорна, збоку розпорка. Спідничка бежева плісе 599 на резинці. 599 сукня літня XS до 2XL. Дуже гарно для літа, тоненька тканина, така приємна на дотик, довжина максі, тоненькі бретельки, збоку розпорка, 100% віскоза. Малиновий светлик 340 XS до XL. У складі тканини віскоза 70%. Зі знижкою ось такий светлик 240, темно-синій з золотистими гудзиками. 100% акрил. Блуза жіноча 219 в рубчик, є чорна та біла. Котон 95%, 5 еластан. Легінси 289 в рубчик сіро-блакитного відтінку. Така футболочка за 269, 2XS до XL. Котон 100%. 169 кофта. У складі тканини поліамід та віскоза 70%.
659 чорні джинсові шортики. Позаду є кишені. Сукня довга в рубчик на широких бретелях 459, 2XS до XL. Збоку має розпорку, котон 95%, є ще ось така смугаста. Гарної якості. Ціна така ж сама. Велосипедки 269, широка резинка на поясі, м'ятний відтінок, коричневий та сірий. Ось така тоненька маєчка малинового кольору на тоненьких бретелях 149, розміри до XL. Поліамід та еластан. Є ще ось така схожа, також тоненькі бретельки, світло-м'ятний відтінок, але котон 95%. По 149 ось такі хороші маєчки, теж такі світлі відтінки, білий, світло-рожевий та м'ятний. Тканина рубчик, 95% котон. Майка біла подовжена з блискітками на широких бретелях 269. Котон 95%. Біла блуза в чорні горошки 219. По боках вона трошечки зібрана, тоненька тканина. Віскоза 95%. Блуза ось такого плану 219. Тоненька зебра на широких бретельках. 100% віскоза. Теніска в квіти 269, темно-сіра 269, 100% котон. Є ще ось така з квіточками за 340 гривень. Однотонна 269, тоненька тканина. 269 штани до 2XL, мають кишені, на поясі резинку, легенька тканина, штани широкі, вільного крою. Поліестер та еластан. 659 джинси білі, донизу йдуть завужені. Штани бежеві, мають кишені, XS до XL, ціна 659. Літня сукня на запах, дуже красивий принт, на рукавах резинка, додає їм такої пишності, тут закльопочка, ззаду зав'язується, ціна 659 від XS до 2XL, віскоза, котон та льон. Блуза біла 269, XS до 2XL.
Спереду на гудзиках тоненька тканина. Віскоза 100%, спідничка літня, довжина максі, є біла та рожева. 599, на поясі має резинку. Та з одного боку йде розпорка. Віскоза 54%, 6% льон та решту поліестер. Рожеві штани 599, є ще молочний відтінок. Позаду йде резинка, мають дві кишені вільного крою. Віскоза, льон, поліестер та котон. Дякую, що дивились, гарних вам покупок. На все добре!